Ненависть. Зека ненависть. Зека ненависть.
І він нам сьогодні ставить умови. Людина, яка боїться вийти до свого народу, людина, яка боїться вийти до своїх журналістів, він сьогодні нам ставить умови. Влада, яка боїться своїх людей, це не влада. Скільки раз ми закликали наших можновладців, обласних, міських, прийдіть до людей. Ні, бояться. І я хочу, щоб наш оцей марафон, він не перестав і тоді, коли ми змінимо цю владу, а ми її обов'язково змінимо. Народ не може програти, народ обов'язково виграє. І щоб ми хоча б раз на місяць збирались тут і контролювали ту владу, яка прийде після цієї кровавої влади. Ту влада, і та влада має бути підзвітна нашій громаді. Ми повинні вирішувати, як нам жити. Не повинен за нас вирішувати ніхто, тільки ми. І тоді, коли ми не будемо байдужі до своєї долі, тоді, коли ми не будемо байдужі до свого життя, ми коли не будемо байдужі до своїх дітей, тоді ми обов'язково переможемо. Слава Україні!